Всім доброго дня! Сьогодні розрахуємо рукав. Як нам далі в'язати рукав для голубого джемперу. Так, в цьому джемпері у нас рукави типу реглан, і тому верхня частина рукава, ось вона, вона вже зв'язана. І ще у нас є тут знизу підріз пройми, який має загальну кількість вісімнадцять петель. Так, давайте будемо розраховувати. У нас от така частина рукава вже є. Ось тут у нас дев'яносто одна петля. Це ті петлі, які зняті ось на кольорову нитку. Ось вони, ці петлі рукава, ось. І нам потрібно буде донабрати петлі на підрізи пройм. Це буде ось так і ось так. З цього боку ми маємо набрати дев'ять петель плюс одну кромочну, і з цього боку дев'ять петель плюс одну кромочну. Це, ну, по десять петель. Тобто у нас дев'яносто один плюс десять і плюс десять, получається сто одинадцять. сто одинадцять петель це буде оця ширина в, ну, найширшому місці, там, де пройма. Знизу я поміряла, яка мені потрібна ширина, і визначила, що тут, де резинка і планка хибного кетлювання, мені потрібно, щоб було шістдесят вісім петель. І що нам потрібно розрахувати? А, і оцю довжину рукава я також виміряла. Ну, я виміряла, в принципі, всю довжину рукава, ось таку. От звідси, прямо от вдягнула оцей джемпер без рукавів і від цієї точки поміряла до тої точки, куди я хочу, щоб рукав сягав.
Ну, тобто, от так воно буде, чи отак, ну, як, як вам подобається. І а, ця довжина у мене вийшла сорок дев'ять сантиметрів. сорок дев'ять сантиметрів повна довжина рукава. Але у нас є ось ця довжина резинки і планки хибного кетлювання, вона складає п'ять сантиметрів. Тому від цієї загальної довжини, яку ми маємо дов'язати до того, що вже маємо на сьогодні, оце ми маємо, а оце нам потрібно буде дов'язати. Повна довжина сорок дев'ять сантиметрів, сорок дев'ять мінус п'ять сантиметрів, це ось ширина манжета, і залишається сорок чотири сантиметри. Тобто ось ця довжина у нас складає сорок чотири сантиметри. сорок чотири ми переводимо в кількість рядків, помножуючи це на чотири. Дорівнює сто сімдесят шість. сто сімдесят шість рядків. У нас має бути пров'язано до початку в'язання планки хибного кетлювання. І за ці сто сімдесят шість рядків нам потрібно зменшити кількість петель від ста одинадцяти до шістдесяти восьми. шістдесят вісім – це шістдесят шість плюс дві кромочні петлі. І, ну, відповідно, враховуємо ту кількість петель, яку нам потрібно прибрати. Тобто ми сто одинадцять мінус шістдесят вісім дорівнює сорок три. А, оскільки петлі прибираються по дві в рядку, тобто симетрично, одна з одного боку рукава, інша з іншого боку рукава, то ми замість сорок три візьмемо сорок чотири, для того, щоб, ну, це було зручніше. А потім оцю недостаючу петлю ми додамо вже при в'язанні планки хибного кетлювання.
Для того, щоб, ну, при наборі на планку хибного кетлювання. Ось, сорок чотири петлі нам потрібно прибрати. Прибирається у нас в кожному рядку по дві петлі. Ділимо на два. Отримуємо двадцять два рядки скорочень. І для того, щоб дізнатися, через скільки ж рядків у нас будуть, нам їх потрібно равномірно розподілити ось тут, от по всій довжині. Для того, щоб дізнатися, скільки рядків, через скільки рядків нам потрібно робити скорочення петель з двох боків, ми сто сімдесят шість ділимо на ці двадцять два рядка і отримуємо вісім. Тобто ми будемо убавляти по дві петлі з кожного боку рукава у кожному восьмому рядку. Все, розрахунок закінчено. Ми маємо повну ясність, скільки рядків нам потрібно пров'язати, скільки петель тут добрати, скільки ми отримуємо манжет, яка його довжина. Тобто ми можемо починати виконувати в'язання рукава. О, ще раз наголошую, робимо убавки по дві петлі з кожного боку у кожному восьмому рядку, це буде лицьові, я так думаю, у кожному восьмому лицьовому рядку рукавів. Все, далі покажу вже, як виконувати це на практиці, а поки що всім дякую за увагу і до побачення!